О боже, Super Bear Adventure. Большой домик. Я зараз заспіваю пісню, ви в коментарях напишете, чи ця пісня. Ну, назву цієї пісні. Або по-українськи можна писати, буде писати. От точно про що то пісня. Співаю. Ну, я не співаю. Або тепер просто пора. No, I know. Was war trinken, givel aven fiven aven trinken. Разом. Не питайте, що я так погано співаю. Я не вмію співати. Ор, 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 ор. Як наш герой на таке згодився? Я хочу пограти в комп'ютер. Іду грати в комп'ютер. Захворав, я захворав, ой, як жорстко захворав. Що в нього робить пісочний? Це був в нього пилюка? В тебе пилюка в дивані. Де повага? Пташки. Що буде, якщо від багу якось вийти з цієї локації? Ну так, оп! Опа, да. Випустіть. О, у мене вісімдесят прогрес. Я тут золо... Я всіх зібрав, але де золото. Якщо було б за золото, то я б мав би сліди. Як ви бачите, я фіолетовий ведмідь, якого дають за проходження гри. Та я не буду грати сумна гра, я в ній вічно програю. Ви б знаєте, як яка ця важка гра, я ледь цього типа зібрав. Я самі ви що можете зробити за секунду. Боже, кого ми дивимось. Давай, сам проходь. Я за тебе, що ти закрив тут. Що ти закрив дітей, тут не буду проходити. Мені на тебе, хлопець, пофіг. Я тебе так вже врятував. Super Bear Entertainment. Тут, тут. Я щось хотів зробити, а запутався. Йду шукати пасхалки на Майнкрафт. Was Трінг. Блін, я більше пісню не буду співати. Зараз буде підкидович. Ай. Ні! Ненавиджу, коли я так нечайно націлююся.
Я проста людина. <coughs> Ай, що б'єшся? Хоч по лиці, буде по лиці. Це не про Майнкрафт взагалі. З Майнкрафт б'ю в упор. Бабах! Ставте лайк, хто грає в Майнкрафт. Це не байта. Це не байта лайк. Папа, я виїжджаю. О! Давай ведмідь на животику. Я такий, для чого йому унітаз? Він ж ведмідь. М. Просто питав, нафіга йому людські меблі. Не пишіть, що я дурак, що тут ведмеді розумні, як і люди. Я знаю, просто по приколу сказав якусь фігню і тепер сам не. О, я в зеркалі є. А, я згадав. Якщо взяти штуку вампіра, то ти будеш тут невидимий. Ну, ай ну. А, я втонув. Привіт, братан. Я в каналізацію. Ти в канаві. Я не дурний, я в канаві. Я вампір. Вор. Вампірас. А, то це не пч... то це не пчілки закривали цих, а це криси робили. Ведмедь, ти йому довіряєш, він хотів їсти. Довіряю. Повністю довіряю. Довіряю, довіряю. Я б не довірився. А там можемо побачити, як крокодили зсередини виглядають. Опа, на.
Опа. Опана. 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 Раз, все, па, кроку. Кроко, кроко, крокодил. А хто мені тримає без піли? О боже, піли нема. Вона тримає нічого. Папа кроку, кроку, крокодил. Боже, як лице крокодилів, це смішно виглядає. Дай врятую цього типа. Я завжди кроку допомагаю, коли заходжу в гру. Бо він мені найбільш подобається зі всіх крокодилів. Бо інші крокодили кусаються в пустині. О, що за дірка? Я знаю, що там черепаші ніндзя мають жити. Але я там ні разу не був, я бачив ютуберів. Хто тут? Стоп, а чому вони такі малі? Чому одні черепахи великі, а інші малі? Поясни мені. За ведмедя б'ю в упор. О боже, розстріл. Папа усім, я йду плавати. Ой, купатись. Ну і треба знайти вихід. Ой, блін. Треба знайти вихід. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Пішли нафіг. Пішли нафіг. Ляпаса ведмедю вам дати. Я вас ніколи не вбиваю, ви дістали. Я й завжди хотів, щоб вони стріляли в цю трубу і попали на цю локацію. Кроко, кроко, крокодил. Це мишаче місто. Як я поняв, крисам він теж давав. Але тут криси просто збожеволіли. Вони одному типу підчиняються, але я його ще не скажу, хто він такий. Експеримент тисяча сімсот шість. Знаєте, хто він? То наче не знаєте, він злюка. Чому коли я з ними... Боже, криса, криса, криша, васа, криса. Оп, оп. Опа! Попав всім. Лол. Про...
А. Ого, в нього підвал великий. Об'єкт. Я ждал тебя. Я перекладу на український. Я слідкував за тобою з тих пір, як ти ступив в мій дім, а не в, ці, в цей дім. Ти виглядаєш чарівно. Твій друг учо... Вчений забув тебе. Тобі розказати про мене? Після всього, що він для мене зробив, він зробив мене гігантським і розумним во время в час своїх експериментів. Не відпустив мене, я був його любимцем, його великим дос... Ти думав, що я закрив люк підвал, щоб сховатися? Це була пастка. Ти прямо в неї попався. Ти такий маленький медвідь. Я можу тебе легко роздавити. Криса, ти реально думаєш, що ти мене роздавиш? Руками це больно. Лупиш, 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 як росіянин. Ти чо, росіянин? За Росію б'ю в упор. Або б'ю за Росію дуже сильно, бо вони падли. За Україну б'ю. А де проти України, бо ти росіянин. Ти що ти руку? Ти не поважаєш мене? Ти що хочеш по морді? Опа! Оп-оп. Оп-оп-оп. Чого я не міг тупо... У ньому скільки уколів, як його зробили таким великим? Чого мене не можна? Маленька криска стала гігантською, блін. Більшою, як медвідь розміром. Боже, руками лупить. Падлюка. Ти самий важкий бос. Можу тебе похвалити за це. І дати премію «Самий важкий бос» дві тисячі двадцять першого року.
М, Бісить. Е, це не час, знов руками б'єшся. Тому я цього боса й ненавижу. Ти самий бісячий бос. Не читаючи фараон, це окрема фігня. Це два боси, яких. Ну нафіга ви зробили йому атаку руками? Ну це саме тупа атака, яку я в житті бачу. Що я його вже вигравав навіть. Мільйон раз. І чому на телефоні друга останній раз я це зробив? Бо він не міг це зробити. Ей, як не. А в нього пісня кльова. Стоп, хто розшукається? Тіп, ти розшукуєшся? Ти розшукуєшся, тіп. А яка в тебе? Мені пофіг. Я врятував його, він мені безплатно не може дати одежу. От. Тому я на другому сіді його навіть не врятував. Чо сіді? Світі. Оп. Я хочу вампіром стати. Все, я вампіруга. Або падлюка. Я стану графом Дракулою. Або ученим. Я буду досліджувати фіолетовий мед. Mm-hmm. Самі смішні речі. І що я б ще фігіла. Mm-hmm. Бо я думаю, саме таку річ і носив той. Сам бошку вампіра. Вампір. Скін вампіра. Я грав Дракула. Я ніякий не вампір. Тіло графа Дракули. І плащ чуванок. Кров. Я тебе з'їм, учений. От моя паска від тебе. Бяу, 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 бяу. Я думаю, ви таку тупість зловили, коли почули цей момент. У мене відео дуже коротке завжди. Я зараз буду без вас пробувати вбити ту крису. Нам треба на другий поверх.
Гармата на ціль. Вогонь! Бу-бу. Це була м- моя пастка. Дж. Це не була пастка, це моя ідея. Ти чому любити? Головне тепер. Опа! Чому ми лазимо по туалетній бумазі, як по канату? Це ж нелогічно. Де логіка в цій грі, де логіка? Опа. Чо? О? Де я? І ви бачите ж. О боже мій, що я роблю? Ну ви бачите, що стало, я виглядаю. Ну, бо я вампір, я невидимий. А чому мої очі видно? А-а. І зуби. Ну, все, крім тіла. Мене за зуб як вивалиться, він на двох нервах падло вис. Я йду виривати зуб, а вам до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь, з вами був rey24k. До побачення.